двісті шістдесят вісім з половиною доларів замість більш як чотирьохсот п'ятнадцяти мільярдів доларів в обмін на цінні урядові папери. Пора передноворічної щедрості від Російської Федерації для потерпаючої від економічних негараздів України настала. Після завершення переговорів у Москві у присутності президентів Януковича та Путіна, говорячи мовою офіційною, сторони підписали цілий стос паперів. Що у підсумку матиме Україна, чого це нам коштуватиме та які від тих підписань населенню країни будуть наслідки, Олександр Шилко.
Газ для України вже за півмісяця з нового року йтиме за новою ціною. Він стане дешевшим на сто тридцять сім з половиною доларів. Переговори про це, як і про російський кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів, велися як між членами української делегації, так і між президентами особисто. Віч-на-віч Віктор Янукович та Володимир Путін говорили дві з половиною години замість запланованої однієї. В результаті домовленість про підписання шістнадцяти документів, головні з яких, звичайно, стосуються газу та багатомільярдного кредиту.
Понимая э, определенные сложности, которые складываются на сегодняшний день на, на украинском рынке. Как вы видели, «Газпром» и «Нафтогаз Украины» подписали дополнение, которое дает возможность «Газпрому», что он и намерен делать, продавать на Украину газ по цене двести шестьдесят восемь с половиной долларов за тысячу кубов. Сейчас эта цена около четырёхсот долларов была.
Ця ціна існуватиме до дві тисячі дев'ятнадцятого року, до часу, коли і діє нинішній газовий контракт, заявляє Юрій Бойко. Він демонструє угоду, щоб заперечити чутки, ніби за зменшення ціни Україна віддає газотранспортну систему.
Ну, контракт діє до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я вам його показую в відкритому ефірі для того, щоб прибрати всі спекуляції з того, що віддали якусь ге те ес чи ще щось. Оце доповнення до контракту.
Так само, говорячи про кредит від Росії, Володимир Путін запевняє, що це ніяк не пов'язано із якимись домовленостями про митний союз.
пятнадцать миллиардов долларов США. Хочу обратить ваше внимание. Хочу обратить ваше внимание на то, что э, это не связано с какими-то условиями, не связано э, ни с повышением, ни с понижением, ни с замораживанием социальных стандартов, пенсий, пособий или зарплат. И хочу всех успокоить, сегодня мы вообще не обсуждали вопрос о присоединении Украины к таможенному союзу.
Крім того, сьогодні підписані угоди про те, щоб починати знімати обмеження і квоти на товари. Це стосується українських труб, деталей машинобудування, стального прокату, карамелю. З боку Росії легше йтимуть автомобілі, будівельні матеріали.
Мы не имеем права использовать по-другому. Потому что такой товарооборот, который есть у Украины с э, Россией, мы должны этим и дорожить, и приумножать.
Також домовились починати будувати Керченський мостовий перехід між Україною та Росією, відновити фінансування добудови двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС, будівництво літаків Ан сімейства Ан сто двадцять чотири і ще більше спростити перетин спільного кордону для українських та російських громадян. Олександр Шилко, Андрій Марченко, новини два плюс два, Москва.